Продовжую гратися з тим круїзом. Дивіться, взяв я такий номер перший, оце ж перший блок, що я купив. БЦ в кінці. Мій блок заводський, без букви, просто 49. От. А от я купив цей раз от 49А. Це наступний після мого, який підтримує. Мій не підтримує взагалі нічого. А цей підтримує і бортовий, і круїз контроль. Тому, а що я їх міняю? Бо цей БЦ вже йде другого типу, їх є два чи три типи. Мій першого типу. І тому не калібрується руль і робить тільки в пів потужності, можна сказати. У мене електроруль. Може, на гідравлічному рулю, там такого нема, таких проблем. Тому мусив замовити ще один блок. І зараз ставлю, так само беру комп'ютером активовую, а цей буду продавати. Може, комусь цікаво, пишіть в коментарях, зідзвонимося, домовимося про ціну. Бо того, що треба, якщо в тебе стоїть перший тип, то перший треба ставити. Або треба було би заміна шлейфа. Ось такий в мене шлейф заводський. І він теж першого типу. Можна було би поставити другого типу, і би цей блок БЦ не прийшлось міняти. Ну, але я вже знаю про ці блоки, тому мені вигідніше було цей взяти. Так що ставлю і зараз знову прошиваю і пробую, чи працює круїз і чи адаптується руль. Все, добився свого. Руль адаптувався, все, от легенько крутиться. Що я робив? Заходив в блоки. 44-й блок. Заходимо в кодірування. Пишемо 40 168. Це логін такий Novak 68. Сделать. Ось, логін пройшов. Заходимо в базові установки. І тут 60 групу 0,60. Що стерчиш? Зараз, бо тим телефоном неудобно. 0,60. Заходимо в Войти. Ось як у вас руль буде видно, тут буде писало в нормі зліва. І ось бачите, значення збільшується. То на плюс. Ну, типу, якщо більше покрутити, то там на плюс, от на плюс. Це я кручу рулем, на мінус. Воно буде в нулях або не реагує. Берете оце вкл-викл.
І тоді стаєте на рівне, крутите до упора і тримаєте. І так жорстко до упора і тримаєте 10 секунд. Потім в другу сторону, так само 10 секунд. Вирівнюєте і передачу, і вперед пішли. З першого разу може не получитися. Треба бажано, от як я їхав з ноутбуком і на ходу ще нажав вкл-викл і тупо покрутив два рази, і воно зразу запрацювало. Все, чотенько працює, круїз працює. Перевірив. До речі, хто дивився попереднє відео, от, AUX активував. Був на Bosch сервісі, хотів приборку поставити, яку я знімав, може не знімав ще, мав зняти вам, коротше, вже не знаю, коли знімлю. Оці дві, що я знімав попередніх, я їх поміняв на одну з великим екраном 100%, вона з бортовим комп'ютером, з датчиком, все. Підсвітка там така голуба, ну, набагато краще, як оця. Тут теж ніби не дуже сильно синя, але та, ну, то на камеру то вона гарна голуба, а так вживу вона трохи синіша. Не вийшло того, що нема ключа, навіть не ключа, а мобілайзера, чіпа від тої панельки. І неможливо з неї викачати той пін. Треба, хто займається програмуванням, випаяти там, я не знаю, як воно називається, такий жучок, <laughs> можна сказати. Витягнути з нього пін і тоді пришити. З моєї витягнувся пін без проблем. Ну, коротше, не вийшло. Скоріш за все, що я ту панельку буду продавати. Буду блок продавати. Оцей з бортовим і з круїз-контролем, BC букви в кінці. Він йде на другий тип. У кого другий тип, в разі чого консультація вам потрібна буде, я постараюсь вам щось підказати. Може, комусь треба, хтось хоче собі поставити. Так само я продаю зі своєї машини без бортового, без цього, без круїз-контроля, ручки і дворники без кнопок, заднім дворником. І в майбутньому, якщо я панельку пришию, щось погано фокусує. Пришию цю панельку собі, ну, нормально, я цю теж буду продавати. Може, кому що треба. І свій блок теж продаю. Такий самий, тільки без круїза, без бортового комп'ютера він йде. От, без букв, просто 49 на кінці. Все, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Далі буде ще щось буду знімати. Все, всім пока.